Цих подій це особливо приємно.
Бля, його ніхто не слухає, воно тупо рішає свої питання. Братику, кому ти це говориш? Це рівноцінне звертання у смердючу сраку. Результат один.
Вам не соромно?
Їм ніколи не буде соромно, бо їх тут немає. Вони тільки дбають за себе і свої кармани. Але це треба змінити, бо це ніколи не закінчиться, на жаль. Скоти, вони його навіть не слухають. Що можна казати про звичайний народ, який їм не потрібен?
Ні, вам не соромно перед родинами загиблих, а вони вже є. Вони фіалками москалі устилають нас там шлях.
І як страшно, що їм просто байдуже. За що наші хлопці стоять на позиції?